Холодний протест під будинками. Мешканці Кривого Рогу вимагають опалення. Деякі з них можуть не пережити цю зиму.
Оце отак я йому обкладаю його. Ой, вибачте, бо дуже холодно.
Опалення немає, а платіжки за нього є. Чи мають мешканці платити за відсутність тепла? І чи не перетвориться Кривий Ріг на другий Алчевськ?
Якщо температура буде понижа-, понижуватись, тобто буде там до рівня мінус п'ять і нижче, то нас чекає не Алчевськ, нас чекає ситуація набагато гірша.
Опалення топить підвали і не гріє квартири, чим загрожують парові бані багатоповерхівкам.
Оскільки санітарна служба була реформована в дві тисячі п'ятнадцятому році, то такі повноваження зараз має Держпродспоживслужба. І вона зобов'язана робити виїзди на скарги щодо таких порушень.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. До двадцять другого грудня має з'явитися тепло в оселях криворіжців. Нова дата, яку оголосили владці і відзвітували про обсяги виконаних робіт.
У нас був приклад в цьому році місто Кривий Ріг. В результаті аварії та обстрілів російських терористів в нас без опалення залишилось понад тисячу будинків. Протягом двох тижнів ми підключили до тепла дев'ятсот будинків, наразі в нас залишилось дев'яносто три, дев'яносто три будинки.
Нагадаю, спочатку посадовці говорили, що опалення людям підключать восьмого грудня. Але ці терміни було провалено, навіть бригади, які з'їхалися чи не з усієї країни, не змогли виправити ситуацію, оскільки про проблему з опаленням стало відомо лише після численних звернень громадян до урядового штабу згуртованих громад. Місцева влада не повідомила виконавчу владу про критичний стан справ у підготовці до опалювального сезону. Тим часом тепловики Києва вже поїхали з Кривого Рогу. У місті вони працювали десять днів по дванадцять годин на добу. І про це заявив міський голова Віталій Кличко. Тим часом офіційно відомо, що Кривий Ріг майже на дев'яносто відсотків із теплом. Над цим працювали шістдесят ремонтних бригад з одинадцяти областей України. У звітах лунали номери будинків, які вже із теплом. Ми побували на одній з таких адрес. Те, що ми побачили, м'яко кажучи, не можна називати будинок із теплом. Тут, здається, з наданням усіх комунальних послуг проблеми.
Оце отак я йому обкладаю його. Ой, вибачте, бо дуже холодно.
В оточенні пластикових пляшок із кропом та під трьома ковдрами пані Людмила вкриває свого дев'яносторічного хворого батька. Говорить, так намагається його зігрівати.
Оце останні два роки перебої з таким опаленням, а цей рік так геть ось.
Пляшок вистачає всього на три години, додає жінка. Потім знову має кип'ятити воду та заливати нові.
Вода закипіла.
І тепер у пляшки наливаю. Вони зразу як нові, то вони скручуються, а тепер вони вже все.
Це пухове, це овчине. От. А це дитяче купила, що, поняли? Тут просто само собою.
Угу. А це сусідка Галина Миколаївна перелічує кількість ковдр, якими мусить вкриватися, бо у її квартирі температура не підіймалася вище восьми градусів, тому гріє воду і заливає у пляшки. Додає, це ще добре, що газ не відмикнули.
Я не знаю, скільки я нагріла там оцими обогрівателями. Це мені тисячу, тисячу двісті п'ятдесят чи п'ять. От, це ж тільки за отоплення, на, на, понімаєте, насчитали.
Оце звіт. На дев'яте грудня теплоцентраль е, звітує списки підключення до тепла. Е, Івана Авраменка сім, дев'ятого грудня.
Це ви. А це біля будинку по вулиці Івана Авраменка, сім зібралися мешканці, бо вже не сила. Скаржаться, що на опалення, про яке звітує міністр Кулеба, і натяку немає.
Ось виставлено, що ми, ми з- затратили сто тридцять одну і вісімдесят два гігакалорій.
Тобто? Так.
О.
Ага.
І нам виставили за один квадратний метр двадцять чотири гривня і дев'ятнадцять копійок.
Рахунок за листопад демонструє Олена Жук. Люди робили запит у теплоцентраль. На підприємстві їм повідомили, будинок на аварійці, тому не підключений до опалення.
Дзвонили е, диспетчеру в теплоцентраль, вона навіть возмущалася, як може бути счетчик крутить, якщо у вас нема тепла. Як мог крутити счетчик?
Крім того, мешканці тиждень сиділи і без електрики, бо у підвалі спалахнула щитова.
Вони приїхали, перший раз зробили і уїхали. У них нема согласування житлосервіс аварійка і ДТЕК. Якщо температура повишається, вже все, треба е, щось робити. Вони це не зробили. І вторий, на вторий день теж пожар. Теж пожар, пожарні визивали.
Жахливо виглядає і підвал цього будинку. Діряві каналізаційні, водопровідні та труби опалення. Комунікації вкриті фекаліями, і їх ніхто не відкачував. Позаду мене котельня і поруч розриті труби, які мали би подавати тепло на вулиці Івана Авраменка. Ось це сміттєбаки, поруч сміттєзвалище. І ось ми наближаємося до так званої теплової капсули, принаймні так її називають мешканці, де є розведення труб опалення на прилеглі будинки. І виявляється, що опалення йде не у будинки, а на вулицю.
На жаль, в такому жахливому сталі, стані у нас знаходиться теплова капсула. Ви бачите, що з-під землі десь парує тепло, тобто там десь є порив. Ми бачимо, що є Е, п- Потеря е, тепла і труби не е, теплоізольовані. Теплова капсула до кінця не закрита, і в такому стані це вже знаходиться два роки.
Мешканці обурюються, що звіти владців про дев'яносто відсотків підключення опалення міста не відповідають дійсності. До речі, не впевнені у цьому і самі комунальники.
Багато вам ще?
Ну, є.
Є, да. Як ви думаєте, до кінця грудня встигнете? Я просто
Та якби ж тільки тут.
Труби в аварійному стані, непрацюючі ліфти та відсутність опалення – такі реалії життя будинку вулиці Івана Авраменка, сім. У будинку мешкають переважно пенсіонери, куди звертатися за допомогою уже не знають, бо пороги місцевого ка пе, на обслуговуванні якого перебувають, оббивають протягом року. Та усе марно.
Ми платимо за квартплату. Де ці гроші діваються? За шість років, що ми підписали з ними договір, от, е, ми перечислили наш дом, ну, приблизно три мільйона гривень. Де ці гроші ділися?
Платіжки є, а опалення відсутні. Чому криворіжці мають платити за неотримані послуги? І чи мають взагалі? Ці питання ми скерували голові Всеукраїнської спілки споживачів комунальних послуг Олегу Попенку. Скажіть, будь ласка, чому попри провалений опалювальний сезон мешканці Кривого Рогу все одно отримали платіжки?
На жаль, це законодавча практика, яка була закріплена в триста п'ятнадцятій постанові Кабінету міністрів, згідно якої навіть в тому випадку, якщо ви там отримаєте якусь мінімальну кількість тепла в багатоквартирному будинку, вам згідно формули, яка прописана в цьому, в цій постанові, вам будуть нараховувати мініма-, мінімально а, спожитий рівень згідно формули, а не згідно фактичного споживання. А в більшості це має відношення до будинків, які не обладнані а, приладами обліку, а, загальнобудинковими приладами обліку. І в такому випадку люди отримують платіжки незалежно навіть від того, чи споживають вони, чи взагалі не споживають тепло. Навіть в випадку, якщо у людей тепло відключено, а будинок там отримав якийсь там, ну, якийсь там мінімально спожитий обсяг, в цьому випадку їм все рівно нарахують а, згідно формули а, певний обсяг, який не відповідає реальній дійсності.
Чи мають жителі платити за холодні батареї?
Ну, в цьому випадку я вважаю, що люди повинні звернутися і до а, А Т «Криворіжтеплоцентраль», щоб надали їм пояснення, як на рахунок, на рахунок, як ці нарахування взагалі відбувалися.
А вже говорять про відсутність електроенергії по десять годин. Ваші прогнози, чи переживе їх місто і що ви можете порадити криворіжцям?
Давайте почнемо з прогнозів. Якщо температура буде понижуватись, тобто буде там до рівня мінус п'ять і нижче, то нас чекає не Алчевськ, нас чекає ситуація набагато гірша. Ну, тому що Алчевськ, по-перше, це досить компактне місце. Місто, і для відновлення теплопостачання в Алчевську працювала вся Україна. Тоді техніку збирали буквально в кожному місті, з кожного міста України пригнали техніку людей, і декілька десятків тисяч людей працювали над відновленням а, теплопостачання в будинках. І це продовжувалось не один місяць. Тому, судячи по тому, по відношенню влади до цієї ситуації, коли в місті працює там шістдесят бригад, наскільки я зрозумів, з техніку, це досить мало. І ці шістдесят бригад за місяць змогли подати тепло, і так дуже умовне тепло, тільки там в третину будинків, які були відключені. Тому що по факту навіть на п'яте грудня а, цього року а, тепло, а, по факту вони звітували, що будинок, звітували а, те, що тепло є в половину будинків, близько п'ятисот будинків, але по факту а, його не було навіть в трьохсот будинках. Тому що те тепло, яке там умовно подали в будинки, воно а, не відповідало температурному режиму, яке воно, які повинні бути. А в ті будинки, які залишились, там також історія показала, що а, якби вони звітували, що подали в двісті будинків тепло, а потім а, вони змушені були їх відключати. Ми розуміємо, що ця історія а, досить дивна, що подаємо тепло, потім відключаємо, тому що немає можливості, як там відремонтувати мережі. Тому чи як довго це буде в Кривому Розі? Це буде довго. Як на мене, це буде продовжуватись а, ремонт а, цих мереж, відновлення теплопостачання в багатоквартирних будинках буде продовжуватись, можливо, навіть і до кінця опалювального сезону. І дай Бог, щоб в нас не було температури, ще раз повертаюсь, мінус п'ять і нижче. Тому що нас буде чекати не Алчевськ, а набагато гірша ситуація. Тому що а, будинки знаходяться на досить великій відстані, а теплові мережі, які полопались, їх відновити набагато складніше. Це десятки, якщо не сотні кілометрів труб по всьому місту. двадцять чи тридцять років ці труби ніхто не ремонтував. В Алчевську все ж таки ситуація була трошки інша. Там в першу чергу позамерзали мережі у всіх багатоквартирних будинках. І, в принципі, погіршувати ситуація буде тим, що е, в цих е, Це місто знаходиться фактично на лінії вогню і постійно обстрілюється російськими ракетами. Це також буде погіршувати ситуацію. Я рекомендую в першу чергу всім а, мешканцям Кривого Рогу а, шукати можливість переїзду, особливо тим, в кого немає тепла, переїхати в інше місто або переїхати, я вже на такий випадок, а, в сільську місцевість. Знімати на один-двох людей, знімати будинки приватні і шукати можливість такого переїзду. Ніхто не... А я ще раз попереджаю, при температурі мінус п'ять, мінус десять, а, ситуація вийде з-під контролю а, у нинішньої влади. І відновити тепло в цих будинках можливо буде тільки після закінчення опалювального сезону.
Знайдіть, яка саме труба тече, і ми приїдемо її залатати. Це щось новеньке від криворізьких комунальників. Але таку пропозицію отримали мешканці одного з О С Б Б на прохання заварити трубу, бо підвал останні кілька років постійно перетворюється на басейн. Ми поїхали на місце, аби побачити ситуацію. Про це наступна історія.
Я вас запрошую до підвалу Сахарова один. Це в нас підвал.
Голова О С Б Б Олена Рибка запрошує до будинку, у підвал якого скоріше нагадує басейн. Тобто це вода, опалення, правильно?
Да, це водичка в нас тут постійно. Так, вона стікає знижче. Тут у людей опалення немає, але вода в них в підвалі є через пориви.
Ага. У ньому постійно по коліно води через пориви теплопідприємства, а ще мокра стеля.
Це зверху конденсат у нас, бо водичка тепла, він виступає. Це в нас так перші поверхи живуть.
Опалення у нас його нема ніколи.
Володимир Каструк, мешканець горизвісного будинку із затопленим підвалом. Говорить, у будинку виросло ціле покоління дітей, які звикли жити із холодними батареями.
Температура в квартирах е, вище тринадцяти градусів просто не піднімається. Ми гріємося тільки обігрівачами електро. Е, у нас діти маленькі, ми хворіємо, у нас постійно ці нежиті, постійно проблеми е, з легенями.
Найнижча будівля району, додає Володимир, потерпає від нестачі тепла останні двадцять років.
Это все то, что...
Це все те, що тече з усього східного, невідомо з якого будинку, з незалежності України ллється сюди окроп.
Голова сусіднього О С Б Б Андрій Донцов демонструє, куди якраз і збирається вода з горішніх будинків, а потім підтоплює багатостраждальний на Сахарова один.
Ну, сейчас открою, посмотрите.
Зараз відкрию, ви подивитесь, тут Ніагарський водоспад. Подивіться, за що люди сплачують кошти. Це вода з опалення.
Пан Андрій додає, цей окроп призначений для труб опалення і не має потрапляти у каналізаційний колектор. Причина у великому пориві вище, який не можуть локалізувати комунальники з теплоцентралі.
В этом коллекторе такое давление, не
У цьому колекторі такий тиск. Не йде з двох люків каналізація, перетискає ті. У нас у підвалі зараз проблема саме із каналізацією. Вона йде у підвал. Добитися нічого неможливо. Куди не телефонуєш, просять сказати проблему. Я ж не слідчий. Два будинки знаю, звідки вода, а далі – ні. От коли ви дізнаєтесь, хто вас затопив, то ми і приймемо заявку.
Цій проблемі, додає голова О С Б Б, три місяці. Хто має її вирішити – велике питання.
Я не знаю, як вижити, тому що е, навіть коли вони подали тепло, відзвітували, що подали тепло і цей будинок починає вимикати ДТЕК по світлу, люди залишаються в таких реаліях, що вони і без світла, і без води, і я не розумію, як їм вижити, тому що вони і навіть обігрів... обігрівача не можуть увімкнути. Тобто реальність така, що люди тут просто виживають.
Тим часом чергове підтоплення в будинку на Сахарова один виллється мешканцям у копійчину через витік великого об'єму води. Бо за те, щоб відкачати один куб, приватники беруть не менше трьох тисяч гривень. До речі, гідрогеологи застерігають, підтоплення підвалів є вкрай небезпечними для фундаментів будинків.
В залежності від складу вод, якими підтоплюються будинки, якщо вони мають агресивність, то вони фактично можуть з'їдати за декілька років, а іноді і скоріше, як залізобетонні споруди, так і, в принципі, комунікації у будинках.
Фахівець додала, якщо підтоплюється ціла територія, відкачувати локально підвал – це додаткова небезпека у майбутньому для основи будинку.
Необхідно, щоб було водозниження у всьому районі. Тобто необхідно підійти до цього з точки зору дренування цієї території для того, щоб не тільки будинки, які там сорок-п'ятдесят років почували себе гарно, але і новобудови. Особливо, коли в нас руйнуються комунікації, то в нас через це починаються додаткові витоки з цих комунікацій води, і це фактично дуже пришвидшує всі процеси і навіть робить гірше у майбутньому.
А от що робити мешканцям у ситуації, коли вони замерзають у власних помешканнях? Яка температура в приміщенні є нормою, а яка ні? Чи є це порушенням санітарно-гігієнічних норм? І головне, куди звертатися зі скаргою? Про це ми поговорили із екологічною експерткою Тамарою Кундельською. В квартирах е, менше дванадцяти градусів. До того ж, мешканці перших поверхів е, потерпають від плісняви. Скажіть, скажіть, будь ласка, чи є порушення санітарно-гігієнічних норм і куди можна поскаржитися на це?
Однозначно, що це є порушенням санітарно-гігієнічних норм, але мушу зазначити такий момент, що зараз в Україні є певний хаос з законодавством та санітарними нормами щодо житлових приміщень. Якщо щодо виробничих приміщень ми послуговуємося санітарними нормами дев'яносто дев'ятого року і вони чинні і функціонують зараз, то для житлових приміщень у нас функціонували санітарні норми дві тисячі десятого, навіть двохтисячного року, які скасувалися, оскільки це був на, це були документи, які були ще чинні в Радянському Союзі, але нові, нових не було прийнято. Тому в більшості випадків послуговуються державними будівельними нормами, наприклад, це можуть бути Д Б Н щодо опалення, вентиляції, кондиціонування або будинки і споруди, і ними, як правило, користуються санітарно-гігієнічні лікарі-гігієністи, які роблять висновки щодо протоколів. Куди би краще було звернутися мешканців цього будинку для того, щоб мати аргументовані висновки? Оскільки санітарна служба була реформована в дві тисячі п'ятнадцятому році, то такі повноваження зараз має Держпродспоживслужба. І вона зобов'язана робити виїзди на скарги щодо таких порушень. Тобто вони можуть зробити заміри мікроклімату в житловому приміщенні, це може бути вологість повітря, температурний режим, швидкість руху повітря, і вже за результатами лабораторних досліджень ми будемо бачити, чи є тут порушення санітарно-гігієнічних норм, чи немає. Однозначно, що ви можна зробити і біологічні заміри, тобто бактеріологічні. Такі можливості також є у атестованих лабораторій Держпродспоживслужби. І зрозуміло, якщо зразу видно в приміщенні грибок, то мова йде про серйозні зміни в організмі людини, яка змушена проживати в таких умовах. Це є ризики алергічних захворювань, і маса наукової літератури це підтверджує, і наукових публікацій, зокрема.
Яка температура взимку в приміщенні є нормою, а яка ні?
Державні будівельні норми говорять нам цифру двадцять два градуси плюс-мінус два градуси. Якщо можна їх регламентувати як нормативні, тому що це також дискусійне питання, а чи є це нормою, тому що е, згідно вимог до охорони здоров'я це мають бути біля вісімнадцяти градусів Цельсія, але, звісно, коли в репортажах викладено, що температура пониж-, е, в межах дванадцяти градусів Цельсія, то ні одні санітарні норми чи будівельні норми такої цифри не наводять. Однозначно, що це є порушенням.
Що ви можете порадити з точки зору енергозбереження для мешканців О С Б Б, чи просто якщо це кожна окрема квартира, як зберігати тепло?
О С Б Б має можливості змінити цю ситуацію на краще, оскільки є Державний фонд енергоефективності, вони можуть звернутися по програмі «Енергодім» чи «Зелений дім».
Для О С Б Б надають досить зручні кредитні лінії, співфінансування з міськвиконкомом. Це може бути встановлення і індивідуальних теплових пунктів, це можуть бути утеплення фасадів, це можуть бути програми по автоматизованих датчиках температурного режиму. Є дуже багато можливостей, які можна зараз реалізувати, і держава надає таку можливість. Якщо співпрацювати з органами місцевого самоврядування дуже складно, то, можливо, можна піти іншим шляхом. Є громадські організації, мета яких, власне, енергозбереження, енергоефективність, екологічні програми по адаптації до зміни клімату. Якщо вам складно взаємодіяти з міською владою, спробуйте взаємодіяти з громадськими організаціями, які також мають таке спрямування. Можна податися на гранти для отримання коштів для покращення енергоефективності будинків разом з такими громадськими організаціями. І це досить непоганий вихід для об'єднання мешканців. В Україні досить відомою є громадська організація «Екоклуб». Вони е, знаходяться в місті Рівне і дуже багато програм вони реалізовують на території України. Е, зокрема, за О С Б Б я не володію точною інформацією, але навіть встановлення невеликих сонячних панелей на лікарнях, на дитячих садочках, тобто на об'єктах е, міської е, території міської влади цілком реально реалізувати. І думаю, що для мешканців будинків, де проблема є з тепломережею, це також могло би бути актуально.
А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо надихаючою фразою американського письменника-фантаста Рея Бредбері, відомого за антиутопією чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Самі створюйте те, що може врятувати світ, і якщо потонете по дорозі, так хоч будете знати, що пливли до берега. Найскорішої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.